Задача одинадцять двадцять. <clears throat> Що покаже динамометр, підвішений, якщо підвішене до нього тіло повністю занурити в воду? Маса тіла двісті п'ятдесят грам, об'єм вісімсот сантиметрів. Переводимо все це. Дано маса нуль двадцять п'ять кілограм і об'єм вісімдесят на десять мінус шість або нуль нуль вісім на десять мінус три метра кубічних. І ро води тисяча кілограм на метр кубічний. Що ми маємо? <clears throat> Ми маємо, коли занурюємо тіло в воду, вниз його тягне сила тяжіння, а вверх його виштовхує сила Архимеда. Тому, щоб дізнатися, що покаже динамометр, треба від тяжіння F динамометра відняти силу Архимеда. Все ясно і просто. Розраховуємо F динамометра нашого динамометра буде сила тяжіння М Ж, ось вона М Ж. Сила Архимеда, ось вона РО Ж В, ось вона в цифрах записано нуль вісім, десять і тисяча. Розрахунки показують два і п'ять мінус нуль вісім, це буде один і сім десятих ньютона. Задача одинадцять двадцять шість. Вода тече по трубі діаметром шість сантиметрів зі швидкістю нуль чотири метра. А потім, а потім проходить по трубі два сантиметри діаметром. Тобто труба звужається. Швидкість у вужчій трубі. Визначте швидкість у вужчій трубі. Була у широкій нуль чотири метри, а яка буде у вузькій? Значить, дано два діаметра труби і швидкість у широкій. Що таке швидкість води? Це оце перетин, оцей, оце площа пересувається зі скоростю В. Таким чином, об'єм води це буде оцей, ось бачите, оце є об'єм.
У нас буде швидкість помножити на перетин труби, площа перетину труби, і на час. Тільки скільки за час оце наша передвинець перейде за цей час з такою швидкістю. Маємо об'єм. Ось його формула. ві один для першої труби π, d квадрат на чотири і на час, який це буде рухатись. ві два – це об'єм, який пройшов по трубі другого діаметра. Друга швидкість, другий площа перетину і час. Ну, час у нас однаковий, вода тече однаково. Тому об'єм пройде однаковий, що по вузькій трубі, що по широкій. Їй нікуди дітися. Ось вона переходить в вузьку трубу. Можемо прирівняти один об'єм до другого. Тобто оцей вираз прирівнюємо до цього виразу. Бачимо ві один ес один, Т і Т. Т однакове. Одна вода тече одне, один і той же час по двом трубам. Остається ві один ес один і ві два ес два. Звідсіля шукаємо ві два. Що у нас проходиться? ві один ес один і ділимо на ес два. Підставляємо усі дані. Оце вперед. ві один скорочується пі пі, скорочується чотири чотири, остається d квадрат один на d квадрат два. А тут у нас ми навіть не будемо переводити в метри. тридцять шість на чотири. нуль чотири на дев'ять буде три і шість десятих метри на секунду. А ну я зараз перевірю. Це дев'ять, нуль чотири. Да, буде все так. Все так і буде. Все вірно. Я вже злякався, що не так посчитав. Дуже прості цифри. Задача одинадцять тридцять п'ять. З якою швидкістю рухається вода по водопровідній трубі, що веде до крана, коли кран відкритий? Внутрішній діаметр труби два сантиметри, циберко ємкостю десять літрів, що стоїть під краном, наповнюється за одну хвилину.
Що ми маємо? Об'єм, яка вода витекла. Це десять літрів або десять на десять мінус три метра кубічних. Час шістдесят секунд. Діаметр труби два сантиметри або два на десять мінус два метри. Що таке об'єм, який протікає? Я вже це казав. Це площа перетину труби, яка переміщається зі швидкістю V деякий час V на T. Тобто маємо оцю довжину, вона рівняється швидкість на час, і площу. І маємо об'єм. Оце, бачите, оце об'єм ті води, що пройшла через трубу за час Т. Тоді об'єм води равен швидкість, площа перетину і час. Звідсіля шукаємо В. Це, о, швидкість В – це об'єм поділити на площу і на Т. Ну, що таке площа перетину? Ось вона, бачите? Пі d квадрат на чотири. Тепер підставляємо значення десять на десять мінус три, три, чотири, а тут два на десять мінус два на два. Це площа. І в квадраті. І в квадраті. Підставляємо значення. Підставляємо значення і маємо ось такі цифри. Ось такі цифри, і це нуль п'ятдесят три метри на секунду.